Як то кажуть, настоящих риболовів ніщо не зупинить. Накрапляє дощик. Таку грязюку ми попали. Застрягли маленько. Зараз щось, щось будемо придумувати. Може, по траві об'їдемо якось. Але думаю, що ми прорвемося сьогодні. Сьогодні, бажано сьогодні. <laughs> От ми і на місці. Трошечки помучилися, але прорвалися. Той, хто хоче, той завжди приїде на водойму в будь-яку погоду. Ось так. Трошки заляпали. Ну як трошки? Добряче. Але водойма вже рядом. Будемо швидесенько розкладатися та приступати відпочивати. Так, ну що, друзі, приїхали ми до водойми не без проблем, але ми добралися. Щас, е, зараз покажу, на що я буду ловити, та щоб побачити, скільки я спіймав, додивіться це відео до кінця. В мене тут трошечки з прошлої риболовлі залишився Інтеркріль шоколад. Та я додам повну пачку Roach and Bream та е, пів пачки базова суміш карась. Ось я це перемішаю все разом і поки буду збиратися, три зволоження зроблю і пересію все через трьохміліметрове сіто. Також в мене є трошки зварив пшена, буду додавати його пробочкою. Що з цього вийде, будемо дивитися, будемо підрізати хробака в корму, в годівницю. Так що поїхали. Ніякої меласи я не буду використовувати, добавки, ліквіди всі в мене більш використовую літом. А зараз поки що так. Гадаю, що ця прикорма, прикормка буде приваблювати лише велику рибу. Але якщо буде гарна плітка, то також не відмовимося від неї. Ось так. Перше зволоження є, поки буду збирати, зроблю ще два і пересію через сіто.
Поки я розкладаюсь, у тестя вже є перша покльовка. Без закорму, перший закид. Що там, тесть?
Щас, щас, щас покажу.
Щось? Ля, щось, щось. Плати...
Маленька, ну є.
Плотвічка, так, плотвічка. Ой, гарненька.
Гарненька.
Гарненька. А, ой, яка.
Гарненька.
Так, ну що, друзі, замісив я прикормку, зробив три зволоження, пересіяв через сито. Зараз я вам спробую показати, як вона працює. Вона стала така пухнастенька. Дуже приємно з такою прикормкою працювати. Ось. Зроблю невеличкий стартовий закорм. Це годівниць п'ять, може сім. Ось. Вже розташувався. Хто впізнав водойму, пишіть в коментарях, що ви тут ловили, на що ви тут ловили та який общий результат у вас був. А я тільки починаю. Ну що, друзі, зробив стартовий закорм. У нас тут гримить така велика туча находить. Сьогодні ми тут з ночлігом. До одинадцяти, може, половимо, якщо щось буде. Та будемо відпочивати в машині. Завтра буде основна риболовля. Сьогодні спробую трошки половити, покормити. Основна цель — це покормити. Мета поставлена, тому до справи. Якщо цікавий це відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Накрапляє ще дощик трошки, але нас минуло. Там вже сонечко світить, а тут ось така, ось така радуга, а, друзі. Яка красота! Яка красота! Гарно. А ми чекаємо. Доброго ранку.
Прокинулись, попили кави та прийнялися рибалити. Сьогодні погода сприяє. Ситуація така, що метрів на п'ятдесят, мабуть, так десь стоїть трава. Перед травою бере невеличка плітка. Ось, я закидую за траву. Взяв я одного доброго карася. Ось, та чекаю далі. Дуже вяле клювання, але все ще попереду. Ловимо далі. Клювання. Ну, давай. Давай, давай. Так, ну що воно збирається? Оп, оп. Є. Є, друзі. На камеру не захотіло клювати. Але рибка на гачку. Намагаюсь її відразу через траву перевести, щоб не зійшла, бо дуже багато сходів саме в траві. Ловлю на дистанції приблизно метрів шістдесят, метрів сім від трави відразу. Так, ну це схоже на плітку. На плітку, але така чудова, мабуть, буде. Так. Ой, як б'ється. Оп, оп, і в підхваті. Підхваті. Дуже приємна рибка. Невеличка плітка. Таку гарну плітку спіймав. Оце хорошенька. Це хорошенька плітка. О, ловимо далі.
Так, ну що, тільки я відволікусь на качок. Так, оп-оп-оп-оп-оп. Так, краєм ока бачу якусь покльовку. Це вже не схоже на плітку. Це більш за все карась. Звісно, ще маю надію спіймати якусь большу шайбу від ляща. От, але сьогодні щось його немає. Карась є дуже непоганий, тому і карасю я дуже рад. Так, це карась. Це карась, це точно не плітка. Може, навіть дуже непоганий. Гарнесенький. Оп. Є. Є. Хороший карась. Клас. Ловимо далі. Ось. Карасик є. Такий карасик. Бадьорий. Гарний. Красота. Ще одна така гарненька плітка є. Так, що можу сказати? Рибка помаленьку прокльовує. Треба очікувати покльовки. Більш за все, це хробак з опаришем. Дуже багато сходів, тому що трава вже заважає, заважає ловлі, і вона на відстані, її сложно зібрати, так би мовити. От. Тому намагаюсь перекинути ту траву, підняти рибку, щоб вона встигла йти поверху, щоб не було сходів. Але, на жаль, це не завжди допомагає, не завжди це виходить, тому багато сходів. Трішки ловимо, ще трошки посидимо, щоб дорога трошки підсохла. Ну, а так взагалі добре відпочиваємо. У тестя була покльовка. Каже, щось є. Травичка заважає трохи. О, хороший. Хороший. Так, ну що, є ще одне клювання. Це також схоже більш на плітку або невеличкий карасик. Зараз я її перетягну. Так, так, щоб вона не, не зійшла. Так, ну начебто траву майже пройшов, але багато начіплялось, мабуть, на годівницю.
Так, на гачку ще щось є. Ще трохи. Ще трохи. Ну, це плітка. Це плітка. Возьму її все одно підхватом. Бо не сама маленька плітка. Давала супротив. <laughs> Ловимо далі. Ловимо далі. Ще один файний карасик. У підхваті. О, о такий. Ой-ой-ой-ой. О такий гарнюня. Перейшов з дальньої дистанції на ближню перед травою. Активно почав ловити непогану плітку. Трошки ще половимо, о, воно клювання. Ой-ой-ой, яка красота. Ось так. Відловився небагато, але є такі гарненькі карасики. Ось. Отакі. Є і плітка така. Ну, трохи відпочили. Карасик не дав нам скучати. До зустрічі на водоймі.